Виконують так звані русські в Росії. Показником зрілості нації, як ми знаємо, є її претензії на створення національної демократичної держави. Угорці, на відміну від австрійців, яскраво проявили це прагнення під час весни націй. Тож крок угорців до імперії був кроком назад у національному розвитку, і наслідки такого кроку не забарилися. Угорщина, як частина імперії, не змогла уникнути участі у Першій світовій війні. Не могла вона також обирати сторону у цій війні, адже була частиною Австро-Угорщини. Тому опинилася серед невдах. Після поразки Угорщина витратила купу зусиль, щоб утримати біля себе національні землі. Наприклад, намагалася створити на Закарпатті українську автономію «Руська країна». Але усі зусилля спливли за водою. За Тріанонським договором з країнами Антанти 1920 року Словаччина і Закарпаття стали складовими Чехословаччини. Трансильванія і Мармарощина – Румунії. На південних слов'янських землях утворилося королівство сербів, хорватів і словенців, яке невдовзі змінило назву на Королівство Югославія. І шарфік з Орбана доведеться знімати вже назавжди. Національна ж угорська ідеологія тим часом важко захворіла на імперський реваншизм. Прагнення передусім зміцнювати власну національну державу поступилося місцем бажанню повернути владу над чужими територіями. Щоправда, зрілість угорської нації не дозволила надовго прийти до влади комуністам. Угорська Радянська Республіка проіснувала у 1919 році менше 5 місяців. Як і більшість національних держав Європи, у боротьбі з комуністичною епідемією Угорщина вибрала модель національної диктатури. Було створено Королівство Угорщина, яке очолив регент-диктатор Міклос Горті. Прагматичні угорці розуміли, що за наявності диктатора короля мати не обов'язково, тому на трон так нікого і не посадили. Але внутрішні демократичні інститути, парламент, багатопартійну політичну систему, профспілки знищити не дозволили. А от реваншизм довів країну до співпраці з Гітлером. Той на пару з італійським диктатором Муссоліні зімітували у Відні міжнародні арбітражні процеси і допомогли Угорщині спочатку мирно, а потім війною проти Карпатської України окупувати Закарпаття. Докладніше ми ще розповімо вам цю історію. До угорців відійшли також частина Словаччини та Румунії. Сама ж Угорщина, так би мовити, навзаєм вступила до німецько-італійсько-японського троїстого пакту. Тут уже Орбану світить не лише